Залякування, хуліганство чи необережність. Родина, чию садибу в елітному передмісті Києва нібито обстріляли з гвинтокрила, проводить власне розслідування події. Два дні тому Т С Н розповідала, що в Козині, це елітне передмістя столиці, господарі маєтку кілька днів не можуть з'ясувати, чий вертоліт скинув на їхнє обійстя снаряд і полетів геть. На наш сюжет відреагував радник президента Юрій Бірюков. На своїй сторінці у Фейсбуці він написав: «Вертоліт армійський, на борту були спецпризначенці, у двір могла впасти бракована сигнальна ракета». В С Б У підтвердили, на сусідній із Козином військовій базі того дня справді відбувалися навчання тактичних груп із десантування з гелікоптера Мі вісім. Проте за межі бази вертоліт не вилітав і жодної ракети на борту не було.
Навчання відбувалося виключно на базі полігону. Можливо, вони його бачили на обрії. Не було жодної сигнальної ракети. Може, у людей якась багата уява, може, хтось їм підпалив, а вони зв'язали це з гвинтокрилом.
Може бути тут і хуліганський мотив, може бути і необережність. Є версія із е, охоронцями е, президентського маєтку. Значить, є версія з Мінагропромполітики. Обидві версії потрібно ретельно перевіряти. Є ще й інша версія, що до цього причетні е, військові гелікоптери, гелікоптери з військової частини.